Так, до України із сусідньої Польщі у пункті пропуску Медика-Шегині заїжджають вантажівки. Зараз контроль проходять ті водії, які встигли заїхати на територію пункту пропуску до відновлення блокування кордону, каже водій Андрій Романчук.
Так, запустили там три ряди.
Його колеги не встигли і залишились у черзі зі сторони польської Медики.
Я приїхав сюди ще в скільки то, 8 годин ранку, поки документи робив. А блокада стоїть. Блокада, там хлопці навезли кобаски собі, розпалили костра, балдіють. <laughs> А що їм робити? Та й все, до вечора мають розпустити.
За словами водія Андрія Романчука, не пропускають вантажівки в обидва боки. Тож Богдан Сугоняк, який прямує до Польщі, пройшов український прикордонний контроль, не встиг до блокади перетнути й польський і каже, тепер готується стояти у черзі, що утворюється через блокування.
<laughs> Чуть-чуть. Теперь сколько тут стоять?
Трохи не встиг. Тепер скільки тут стояти і що робити?
Что в Польше ж даже магазины, дорожки узенькие.
В Польщі дороги вузькі, там не станеш коло магазину в селі, тому в села проїжджаєш.
Фурой возле магазина не станешь в селе.
А що їсти?
Села проезжаешь, и потом хоть белок по лесу лови.
Хоч білок по лісі лови.
А це пункт пропуску Рава-Руська. Його поляки блокують із п'ятниці.
Страйкувати можна по-різному, на якомусь рівні влади, а не на рівні водіїв, щоб машини різати, продукцію висипати на дорогу, і водії вмирають.
Також заблокували рух біля пункту пропуску Долгобичув – Угринів. Ще два блокують, що суміжні із сусідньою Волинською областю. Не пропускають поляки лише вантажівки, легкові авто та автобуси не блокують, розповів в ефірі «Суспільне спротив» речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Блокувальники, за інформацією від польських колег, зазначали ще раніше, що вони не ускладнюватимуть рух для гуманітарних вантажів та інших важливих вантажів, які слідують в Україну. Але чи дотримуються вони цього, адже всі дії відбуваються на території Польщі і на певній віддаленості від кордону, мені складно дати оцінку.
Нагадаю, 9 лютого один із співорганізаторів протесту Войцех Володарчик розповів, що вони протестують через рішення Єврокомісії щодо імпорту агропродукції не з країн ЄС. Погоджуються лише на транзит та проти, аби українські фермери збували її у Польщі. Ірина Мочульська, Олена Данило, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.